Друзі, всім привіт! Я сьогодні збиралася, і я подумала, що було б цікаво, напевно, зробити відео про мої парфюми. У мене їх не дуже багато, тут я їх виставила, але з поправочкою. Мої улюблені парфюми, тому що в мене є їх набагато більше, але з роками з'явилися все ж таки свої фаворити. Ну і перший аромат це буде Maison Francis Kurkdjian Париж. Ось така розкішна пляшечка. Подивіться, я вже вам його рекламувала 100-500 раз. Мене вже 100-500 раз обізвали бабкою, тому що він типу воняє як ландиш і так далі. Мені по кайфу, мені дуже подобається. І поправочка, дивіться, це а-ля L'Eau à la Rose, перепрошую за французьку, тобто це туалетна вода, вона і не повинна триматися цілий день. Але це настільки ніжно, це настільки красиво, це настільки делікатно, це настільки розкішно. Я ним користуюся цілий рік. Бачите, він у мене скінчився, а це туалетна вода. Вони трошки розрізняються. Про це я вам сьогодні розповім ще в декількох словах. Як описати? Тут дуже багато троянди, саме насиченої такої троянди, знаєте, як в травні місяці, коли йдеш зранку в школу, і оцей аромат асфальту, тільки що политих квітів, і от вони так прям так пахнуть просто. От кінець травня, початок червня, просто ну такий аромат дуже приємний, якась така чайна троянда або, не знаю, я по нотах не дуже сильно орієнтуюся, але хочу сказати, що це найкрутіша і найніжніша троянда, яка в мене колись була. Це взагалі не схоже на Монталь. Якщо пам'ятаєте такі рожеві пляшечки, та троянда взагалі інша. Це ніжність. Це для мене ототожнення з жіночністю. Просто. Це якраз на той випадок, коли ти не знаєш, чим пахнути. Це воно. До цього був парфюм, він більш стійкий, але в ньому більше цитрусу. І я так відчуваю або бергамот, або не знаю, що тут ще є. Але принаймні він більш такий виразний. Якщо обирати між двома ними, я оберу версію туалетної водички. Ну, чесно, я реально рахую, що ціна на нього підвищена. Але я жертва маркетингу, тому якби. Але моя любов до Куркджана почалася не з Бакари, до речі. Хоча Бакара мені сподобалася, все ж таки, зрештою. Але з аромату Grand Soir. Я його собі подарувала на день народження, і це була любов. Це аромат старої бабки.
Так, його так і називають. Але взимку ця стара бабка настільки розкривається, ця амбра настільки потужна, настільки вона шлейфова, що люди просто сходять з глузду і питають у вас, що це таке. Однозначно не на літо. Це так само, як користуватися табачною ваніллю від Tom Ford в червні місяці на пляжі. Ну ви ж розумієте, да? Люди просто будуть на вас дивитися, як на божевільну. Але під светри, під шуби, під хутро якесь, під вовну. Блін, він такий тягучий, він такий дорогий, він такий класний, насичений. Він саме ось такий вишуканий. Для мене це, знаєте, розкішна жінка в якомусь неймовірно гарному чорному вбранні, це або сукня, або щось іще, красива біжутерія, таке волосся зібране. Для мене це просто люкс. Аромат, який мені ви порекомендували 2 роки тому назад, я його спробувала на розпив. Я в нього закохалася майже одразу, але в нас не був представлений бренд Crivelli на той проміжок часу. І коли він вже потрапив до нас, я постійно брала його на розпив. І я зрозуміла, що я хочу його взяти. А це Maison Crivelli Hibiscus Mahajad, і це екстракт де парфум. Тобто він дуже такий потужний. Його відчутно одразу, в нього максимально неймовірний шлейф. Він, в принципі, підійде навіть і на літо. А тут також такі виражені квіткові ноти, троянда, також гібіскус. І багато хто із вас мені писав про те, що тут є бензин. Ні, тут <laughs> в нотах нема бензину, але типу люди кажуть, що це як троянда полита бензином. Я коли це почула, я вже просто потім не могла це розчути, тому що <laughs> я не знаю, звідки це видумано, але можливо щось в цьому є. Але якщо я вам так зараз скажу, ви одразу перехочете його спробувати. А я хочу вас все ж таки заохочити спробувати взяти його на розпив, тому що це аромат, який розходиться по вашому тілу настільки, що ви його не відчуваєте, але решта людей відчувають. І це максимально компліментарний аромат, ніжний, вишуканий, жіночний. І він мені дуже подібний до Деліни, ми про це ще поговоримо. Але він більш такий особливий, все ж таки, по-своєму. Найжіночніший, найтендічніший варіант На весілля особливо дуже полюбляють дівчата брати його та ще білу версію. А це Деліна. У мене звичайна Деліна, не ексклюзив, не напівпрозора пляшечка, хоча там також дуже приємна троянда. Але всі вони все ж таки, всі ці варіації Деліни між собою різняться. Ви не повірите, але десь виражена більше троянда, десь менше її, десь там цитрус, десь там іще щось. Тут є ягоди лічі, якщо я не помиляюся. Троянда, <clears throat> якісь ще квіти, як білі квіти, ну мені так здається. А коли ось так робиш, підносиш до носа, ну, ти не розумієш, потрібно нанести на шкіру. Я в нього закохалася також майже одразу, але я до нього дуже сильно довго придивлялася, і це <clears throat> десь протягом року, весь 23-й рік, мені здається. От. Це був мій улюблений аромат. Як то кажуть, і в пир, і в мир, і це найкращий аромат, тому що він підходить під все, куди б ви не йшли. Чи це весілля, чи це побачення, чи це просто якась зустріч ділова, чи це просто, не знаю, там вийти прогулятись. А це однозначно універсальний аромат, дуже вишуканий. Для мене це ніжна, розкішна жінка в такому дуже гарному вбранні. Це якась, можливо, там рожева сукня в підлогу, мінімалістичний макіяж, мінімалістична біжутерія. Для мене це, ну, ти просто от, ти повертаєшся і ти бачиш, що вона на себе збирає всю увагу. Тобто, ну, буває таке, та, заходиш в кімнату, і там стоїть вишукана жінка. І одразу ти на неї дивишся. І для мене цей аромат, він для мене ось такий, тобто він дуже помітний. Він не буде у вас викликати головний біль, але він все ж таки відчутний. Тому ви для себе повинні зрозуміти, чи вам подобається, в принципі, троянда. Як ви розумієте, я на троянді зараз дуже сильно помішана. Тому для мене це однозначно воно. Я не дуже прям люблю описувати по нотах. Якщо цікаво, зайдіть на фрагрантику. Але не дарма його усі рекламують. Він, в принципі, дуже-дуже класний, шлейфовий. І за що ти платиш гроші? По-перше, пакування, а по-друге, за те, що він тримається багато-багато днів на шкірі і на волоссі. Так, далі у мене є парочку ароматів від Mona Beauty. <laughs> Mona Beauty. Мона, це у нас засновниця бренду KAYALI. Huda Beauty – це її сестра. Я не великий поціновувач в цілому KAYALI, хоча там дуже такі гарні пляшечки. Ти заходиш в магазин, і це просто, як знаєте, в магазині з цукерками. Я для себе обрала два аромати, хоча там дуже їх багато. Не скажу, що вони стійкі. Ні, на жаль. Саме тому я їх і не купую.
Але ось цей аромат фісташка та взбиті вершки і да, морозиво — це попадання в яблучко. На літо це супер. Це супер. Він такий освіжаючий, такий от, ну, прямо як пахне морозиво з фісташками. І ось така маленька версія. Мені здається, що це більш зручний варіант брати ось такі маленькі версії. KAYALI — це OUDGASM, також була в них новинка у минулому році, Coffee Oud. Ну, він такий більш вже начебто східний аромат. Ну, прям, да. Тут є кава, але я більше відчуваю все ж таки уд. Він досить таки важкуватий. Він відчувається на тілі, на волоссі, на всьому, але потрібно мати окремий настрій. Для цього однозначно не на літо 100%, а на літо оцей варіант так, чому б ні, але б радила взяти маленьку версію, тому що ви не зможете дуже швидко скінчити його. Ну, непоганий, непоганий, але він не коштує своїх грошей. Є іще один аромат. Я не думаю, що він зовсім на літо. І, будь ласка, вас прошу, не користуйтесь ним десь там в офісі, як мені дівчата писали, що вони прийшли в офіс, а їм зробили зауваження. Тому що це дуже сміливий аромат не для всіх. Це для сміливих жінок. Супер шлейфовий, супер стійкий і мега бюджетний. Це Zara Fashionably London у колекції разом з Jo Malone. Тобто це оновлена версія Fashionably London, це еліксір. Чим він відрізняється від звичайної пляшечки, яка у них там зазвичай є, інтенсивністю. І тут більше прям такого мускусу, не мускусу, амбри. Я не знаю, що це, але воно прям таке максимально східнє. Воно дуже сильно тримається на руках, на шкірі, на, не знаю, на всьому, на одязі, на волосі. І за ціну 50 євро для мене це був шок. Тому що зазвичай там аромати Зари, ну вони не дуже сильно тримаються, так? Але можна знайти якісь окремі перлини, окремий скарб. І оцей <laughs> варіант якраз таки ваш. А зараз беріть, ви мені, як то кажуть, восени подякуєте, тому що ви його однозначно дістанете. Пам'ятайте цей мемчик, да? Як Ксюша, як похолодає, достанеш. Оце воно, як похолодає, діставайте, користуйтесь. Це просто пісня. Це східна красуня в якомусь шкіряному вбранні.
У мене на бекграунді малий плаче. Коротше, ви зрозуміли, це воно. Якщо є, беріть. Якщо ми вже заговорили з вами про Зарочку, не можу не показати цей попсовий аромат. Також дістаю його, коли холодно, осінь, зима і так далі. Я не дуже люблю купувати копії, але, як то кажуть, ну, я, в принципі, люблю Kurkdjian, але купляти ось таку балду Baccarat Rouge, коли вона вже, в принципі, не дуже популярна і вона вже на кожному п'ятому, і є супер дешеві варіації, які не гірші по звучанню, я вам точно можу сказати, тому що в мене був пробник Baccarat Rouge. Zara Red Temptation. Там є зараз дуже багато різних версій, їх стільки вже розвелося, але класична просто Zara Red Temptation, не еліксір, там просто Eau de Parfum. Це ж один в один. Це один в один, дівчатки. Просто. Спробуйте, не пожалкуєте, якщо не хочете витрачати гроші на Бакару, якщо, в принципі, вам подобається. Я почула його на знайомій, і я просто була в шоці, наскільки він подібно звучав до оригіналу. Я знаю, зараз будуть мені казати, ні-ні-ні, там більше цукру, або там ще щось. Ні, вони прям максимально подібні. Так, далі ще один дешевий арабський парфюм, бренд Lattafa. Не для всіх, можливо, але під настрій. Чому я його вношу в категорію улюблені? Тому що я все ж таки інколи ним користуюся. Для мене все ж таки це аромат для 15 років. Така дівчинка, знаєте, в 9 класі. Іде на побачення. Для мене це воно. Вершки взбиті з полуницею, багато цукру, або там, не знаю, пудри якоїсь. Ну, ось воно таке, знаєте, попсове. Всі ми таким користувалися, коли нам було 15 років. Дуже багато асоціацій, дуже мене прям вибросило в дитинство. Він непоганий, я не можу сказати, що він поганий. Ні, якщо навпаки в дорослому віці вам подобається таким користуватись, то якби welcome. Тут я не з засудженням, я про те, що він дуже відрізняється від інших моїх ароматів. Він більш такий молодий. І я в цілому хочу сказати, що Lattafa, це конкретно у нас Lattafa Yara, а в Lattafa дуже багато різних ароматів в такому подібному пакуванні. І в основному вони є копією якихось там відомих ароматів. Я не знаю, поправте мене, будь ласка, на що це копія, але аромат класний. Він солодкий, він такий, я його називаю, знаєте, така пластикова Барбі. Якщо у вас такий муд на пластикову Барбі, все таке рожеве, то беріть, спробуйте. У Lattafa зараз вийшла Парфумована вода, або я вже пам'ятаю, або парфюми, які дуже подібні на аромат Bianco Latte, який я дуже сильно хочу купити. І я просто тепер зрозуміла, що є аналог, і я хочу замовити і спробувати, тому що там теж дуже такий смачний аромат. Я давно за ним наблюдаю, хочу його спробувати. Далі в нас іде аромат також від Lattafa. Свого часу я в нього була максимально закохана. І він, насправді, хто б і що не казав, він дуже похожий на Angel Share від Kilian. Це в нас Lattafa Khamrah. Є ще Lattafa Kahwa, здається, де більше кави, оновлена версія. Я не пробувала. Але ця також, як то кажуть, на більш прохолоду погоду. Осінь, це в нас там жовтень, листопад і так далі, це воно зараз не раджу користуватися. Тут такі, знаєте, як фініки, багато фініків, меду, чогось солодкого, не знаю, можливо, трошки є і кави. Ну, ось таке воно дуже східне, але, тим не менш, воно солодке. Воно прям солодке-солодке. І наче віддає як коньяком, або, я не знаю, якоюсь настоянкою на яблуках. Блін, я не знаю, але коньяк і фініки – це максимально те, що я можу видати вам в плані того, щоб описати цей парфюм. Він стійкий, він класний. І 100% в категорію дешевих парфюмів це воно. Якщо вам сподобався опис, спробуйте або на розпив, або на осліп. Я не знаю, наскільки ви смілива жінка. Я брала його на осліп. Я така ризикова <laughs> в цьому плані. Я не пожалкувала, тому що я брала його по відгуках парфумерних блогерів в Америці. І там кожна третя ним користувалася, і ще є там парочку ароматів, які я досі хочу придбати від Lattafa, які, як то кажуть, на слуху, і які є дуже класними, стійкими і супербюджетними. Так, у мене ще лишилося два парфюми, але я так на них подивилася і вирішила, що вони, можливо, не мої улюблені. Якщо прям максимально цікаво, просто вони в мене стоять. Все так само, як і інші парфюми, там типу Chanel Mademoiselle, воно просто стоїть і стоїть. Ваніль та банан від Pacific, Sud Pacific, це як туалетна водичка. Класний на літо, але до нього не тягнеться рука чомусь. Можливо, я цим літом буду ним користуватися. Це, знаєте, такий спілий банан, прям максимально спілий банан і трошки ванілі. Ось так я можу його описати. Але чомусь не тягнеться рука. І скінчився вже, тримаю пляшечку, тому що хочу знайти, знайшла тільки на сайті онлайн. Заміну це Hermès Eau de Rhubarbe Eclat.
Червона версія для мене максимальна весна-літо просто. Такий свіжий, класний аромат, але він, ну, скінчився вже. Це мій улюблений, до речі, да. Це можна віднести до улюблених. Ну і останній аромат, який є моїм фаворитом протягом, я рахую, <laughs> з кількох років, 10? 10? 9 <laughs> чи 10? 9 чи 10? <laughs> Коротше, щось таке. Це в нас Intense Cafe Montale. Це я. Дуже багато років я йому не зраджувала. У мене був один аромат і все. Зараз в мене їх набагато більше і набагато більше є, скажімо так, ароматів, які в віш-лісті. Я вже не така категорична, але це аромат, який зі мною був дуже багато років. Дуже багато років я користувалася Montale рожевими пляшечками, Roses Musk, або якось так називаються вони. От, потім вони мені набридли і дуже довго користувалася цим. Це така, знаєте, як кава в кав'ярні десь, де там печиво таке солодке в Старбаксі. Ось такий це аромат дуже класний, приємний, шлейфовий, на шкірі відчувається 100%. І всі знайомі мені казали, що вони тепер асоціюють цей аромат лише зі мною, тому що ось так я їм багато і довго користувалася, настільки довго, що я більше ним не хочу користуватися. Мені тепер цікаво використовувати щось більш легеньке. Дівчата, це було все на сьогодні. Я дуже рада була з вами поговорити трошки. Можливо, не максимально професійний формат, ви звикли там до освітлення, там мікрофон і так далі. Чесно скажу, нема часу виставляти все це зараз. У мене є там година, я сіла, пішла, записала відео, виговорилася, і мені спокійно стало на душі, тому що це для мене велике хобі, і я зробила якийсь корисний контент. Так що усьому свій час, дівчата. Я вас люблю, цілую, і посилання на деякі аромати, <clears throat> аж голос сів, я залишу тут внизу. Спробуйте, можливо, щось є на мейкапі, можливо, щось є на Notino, подивіться. Однозначно, спочатку потрібно взяти на розпив, щоб просто зрозуміти для себе, підходить вам або ні. А у мене було все на сьогодні. Я вас люблю, цілую і усім па-па!